Велику радість сповіщаю всім. У Вифлеємі народився Спаситель, цар над царями дивний Божий син, землі і неба мудрий примиритель. Яке то щастя, земле веселись, співай з небесним хором, слава Богу. Він для того в цей грішний світ з'явився, щоб нам відкрити в небеса дорогу.
Як сьогодні не радіти в день Христового Різдва? Тішаться дорослі діти, ангельські звучать слова. Слава, слава Богу в небі, на небесах звучав той спів. Народив для мене й тебе в Вифлеємі цар царів.
Зірочка на небі ясно засіяла, і Різдво Христове людство привітало. Хоч віки минули, зірочка засяє. І з Різдво Христове нас щиро вітає.
Заглядають овечки пухнасті, з ними також віслюк задивився на дитя, що лежало у яслях, до Спасителя світу родився. Диво з див, хор небесний співає, засіяла зоря золота, вона людям усім сповіщає про народження мого Христа.
Мудреці побачили зорю, це вона їх кликала в дорогу поклонитись новому царю, пресвятому і люблячому Богу. Я так само хочу від душі в простоті єством своїм схилитись, за його народження в тиші на коліна впасти поклонитись. Це для мене з неба він зійшов, щоб мене від пекла врятувати, і тому за всю його любов я його бажаю величати.